Коли йдеться про порятунок життя, діяти треба швидко, бо рахунок йде на хвилини. Та, на жаль, евакуація сьогодні на фронті не завжди можлива одразу, як не завжди у побратимів може вистачити достатньо знань для надання допомоги, тоді як пораненому вона потрібна вже. Саме тому Перший медичний запускає гарячу лінію «Дзвінок побратиму». «Дзвінок побратиму» – це цілодобова телемедична підтримка від Першого медичного для підрозділів Сил оборони. Як це працює? Якщо у вас складна або критична ситуація і йдеться про порятунок життя, ви можете подзвонити і отримати консультацію від наших спеціалістів в реальному часі. Для цього треба мати WhatsApp або Signal та зв'язатись з нами за номером 097 999 09 01. Наші медики нададуть консультацію та порадять, як стабілізувати пораненого, або підтримують прийняття правильного рішення в польових умовах. Важливо! Ця лінія лише для випадків, коли йдеться про порятунок життя. Якщо у вас застуда, не забирайте час у тих, кому потрібна допомога. Як правильно звернутися за допомогою? Для швидкої та ефективної комунікації радимо використовувати алгоритм MIST. Що сталося з пораненим? Які поранення ви бачите? Життєві показники та що вами уже зроблено? Якщо ви служите в зоні бойових дій, збережіть цей номер та передайте побратимам. Ми щиро бажаємо, щоб він вам ніколи не знадобився. Бережіть себе.